Де зараз знаходиться Геннадій Корбан?
Ну, на, за, на даний момент надходить е, інформація, яка протирічить одна одній. А, ну, за останніми даними, він начебто знаходиться в Головному слідчому управлінні Генеральної прокуратури України в місті Києві. Але враховуючи те, що а, ухвали про обшуки, а, за якими сьогодні проводились масові обшуки в місті Дніпропетровську та місті Києві, а вони виносились Новозаводським районним судом міста Чернігова. А, ну, була, надходила інформація, були припущення, що Геннадія Корбана можуть доставити до міста Чернігова і вже тут обирати йому запобіжний захід в одному з судів міста Чернігова. А на даний момент інформація не підтверджується. Ми звернулися до обласної прокуратури Чернігівської області, до управління Служби безпеки України Чернігівської області, а там нам повідомили, що він начебто не, не, не був доставлений до даних органів, але, ну, скажімо так, ця інформація не стовідсоткова.
Тобто ми продовжуємо шукати Геннадія Корбана.
Залишається, залишається ймовірність, так, що він знаходиться десь тут.
За останньою інформацією, він був десь в Києві, в головному слідчому управлінні чи де?
А за останньою інформацією, він зараз знаходиться начебто в Києві, в головному слідчому управлінні, але досі а, Генеральної прокуратури, але досі до нього не були допущені адвокати, досі його а, близькі не були або рідні повідомлені про те, ким та коли він був затриманий та на якій правовій підставі.
ес бе у чи Генерального?
Досі він не вийшов на зв'язок, тобто фактично людина зникла а сьогодні зранку і ніхто не знає, де ця людина знаходиться.
Ви пов'язуєте це з політичною діяльністю чи з якоюсь? За що його взагалі переслідують, за що?
Я не можу коментувати, ніхто не знає, на якій правовій підставі його затримали, чи взагалі його затримували працівники правоохоронних органів, мені це також невідомо. Чи він взагалі був викрадений якимись іншими особами.
Тобто, а які, які раніше справи порушувались проти нього і за що він міг потрапити?
А ухвали слідчого судді, за якими проводились обшуки, вони стосуються, ну, старих справ, начебто про викрадення якоїсь там людини. Ми, ми, не, ми знову ж таки не, не знаємо.
Про викрадення кого?
А про викрадення ми не знаємо кого. Ну, ми, ми, я ж кажу ще раз, ми не бачили цих матеріалів справи. Ми не знаємо, що, чи пред'являли йому взагалі якусь підозру на даний момент. Якщо пред'являли, то яку підозру. Ну, ми не знаємо, в чому його підозрюють, хто його затримав, на якій підставі його затримали і де він зараз знаходиться.
Ну, журналісти прогнозують, що, його, що Корбана викрали за викрадення Величка. Наскільки ця версія?
Ми не знаємо, ми не можемо це коментувати, ми не знаємо цього. Тобто до нас, ну, досі, принаймні, мені невідомо, що комусь з адвокатів або близьких чи родичів Геннадія Корбана вдалося ознайомитися з документами, які б, скажімо так, обґрунтовували його затримання.
А е, ви не можете прокоментувати, чому саме з правової точки зору його шукають саме, ну, привозять саме в Чернігів? Там вже і Величко з Дніпропетровська, і він з Дніпропетровська.
Ми не знаємо, чи його привезли до Чернігова, це не з припущення, ми просто розшукуємо людину, яка зникла, а враховуючи те, що ухвали а, слідчого судді про обшуки, вони а, були видані а, Новозаводським районним судом міста Чернігова, то ну, одне з припущень, що його начебто могли доставити сюди. Ми просто перевіряємо цю версію. Ми не можемо стверджувати, що він знаходиться тут або десь в іншому місці до тих пір, доки з ним не поспілкується хтось з його адвокатів або інших осіб.